Подорожуючи містом, замітив оголошення про акцію "Зігрій бійців АТО". Акція проводиться в філії Новобузької бібліотеки №5, яка знаходиться в клубі приватного орендного підприємства «Лан». І я вирішив завітати, взнати і на свої очі побачити, що робиться під час цієї акції, хто працює над нею, які люди заходять, як підготовлюються, хто буде відправляти. Результати мого відвідання ви зараз побачите в відео.
Новобузька бібліотека філія №5 вирішила допомогти бійцям в зоні АТО. І в нас діє клуб «Господиня». Переважно це люди, які пенсійного віку, жінки. І ось на одному із засідань ми вирішили допомогти бійцям АТО. І назвали свою акцію «Зігрій бійців АТО». І вирішили зробити таку акцію: старим речам надати нове життя. Жінки розпускають світера, в'яжуть носки. Ну, мені б хотілося, щоб ви бачили. Розпускають світера, в'яжуть носки. Також із старих світерів шиють шапки. Шиє шапка у нас Осадча Людмила Вікторівна. Будь ласка, розкажіть, скільки виходить із яких.
Беру світера, вирізаю таку форму. О, потім виточки тут зробила, зшила, вивернула. Отак. І вийшла у мене шапочка.
Під шльом.
Так, ну зараз ось такі вийшли. Ось це все з світерів йде. Теплі, теплі. О, все ось тепленькі такі підкладочками, без підкладочок, як кому буде. Кому. Це як? Ми це не думали, що так прийдеться, не вчилися. Ну, а тепер уже по ходу дійствій. Хай їм буде тепло, хай їм там буде хорошо. Але хочеться, щоб все кінчилося і додому прийшли всі.
Ось саме поки ви тут, прийшла майстриня Світлана Олексіївна, яка тільки що принесла оцю партію носків, які вона в'язала. Світлана Олексіївна, це <laughs> візьміть носки.
В руках подержи.
Ні, ви покажіть, що це ви зігріваєте наших бійців. Люди зігрівають чим можуть, тому що
Ой, я ще ж там. Да, ну такі, які нитки були ще.
Нитки ви самі світерів?
Ні, розпускали тут.
нитки є такі у нас жінки, які не можуть в'язати. Вони розпускають і готовлять нам клубочки.
Розпускають, да.
Клубочки в нас ось приносять, всі є все в'язані, все в нас тут клубочками. І вони беруть ці клубочки, кожна тоді бере свої, вибирає і в'яжуть носки. Ну, ще приносять ось матраси, щоб зігрівались наші бійці. Всі матраси в хорошому стані, які там трошки старші, старіші, ми шиємо на них чехли.
Закрутка, гречку, все це ми вже передаємо, бо в нас вже не вміщається в бібліотеці. Також з нами працює міський депутат Бортник Валерій Григорович, який допомагає нам усьому, і він веде тут свої прийоми.
Іра Васильівна блузку дала, я другу так на тарілку, на простині там все дала.
У нього в нашій бібліотеці є громадська приймальня. Люди звертаються за роз'ясненнями, він щочетверга, кожного третього четверга проводить у нас в бібліотеці свою громадську приймальню.
Я коли узнав, що тут наші новобужани збирають, і щоб допомогти бійцям під акцію «Зігрій бійців АТО», я бистренько своїй сім'ї зробили таке оголошення, проїхали по території нашого Поблана, або, як кажуть, раніше називалося Родина. Теж провели, поцепили ці всі оголошення, дали номера телефонів, щоб люди дзвонили, спрашували, що треба привезти, куди і як. І теж своєю сім'єю ми зробили, обійшли всіх своїх теж на вулиці сусідів, знайомих позвозили, і пальта позвозили, і світера, і шарфи попривозили сюди, продукти привезли, і макарони, і вермишель, олію привезли теж. Все, що можемо, допомагаємо. І надіємося, що це дійде до наших захисників, конкретно, як у нас стоїть така задача, і щоб вони там були в теплі, не в голоді, і ждемо їх додому, я кажу, з побідою, живими і здоровими.
А звідки ви знаєте, що треба передати воїнам?
А є такий волонтер
А в нас є волонтери, які їздять туди, такі як Крикун, Віталій Нагорний, їздять.
Віталій.
Вони туди їздять, узнають, що треба, і приїжджають сюди, кажуть. Ось я хотів би навіть відмітити, у нас тут за клубом Лариса Георгіївна, вона дуже...
Ні, я за бібліотеку.
А? За бібліотекою, вибачаюсь, вона дуже така в нас енергійна, швидко це все організує, допомагає, і одразу воно розходиться. Я по своїй лінії, вона по своїй. Тут зібралася така непогана команда, десь чоловік 16, які дівчата самі в'яжуть і так далі. І в нас зараз стоїть задача, що взагалі вносить таке предложення, яке показують по телевізору, капусту сікти хлопцям.
Капусту вже насікли.
Да, все це зготовить їм і доставить туди.
10-літрове відро вже є.
Хочемо піти трошки попід хати, по нашій вулиці, по других вулицях і трошки попросити у людей грошей. Може, хтось дасть, яку десятку, дві, ну хто скільки може. І купити на них жаропонижаючі медикаменти, які там дуже необхідні. Так що ми вас, хлопці, ждемо і надіємося, що все буде добре.